Не вистачає, ну, більш території і більше дерев. Він маленький дуже. Аби збільшити територію, то було б взагалі добре. А так все хорошо.
Чого не вистачає? Треба організувати, як мені здається, більше, ну, таких зон, де, м- де можна було б відпочивати. Ну, як от сім'я прийшла, так, щоб вони могли, чи може лавочки, щоб стояли с- і м, столики, щоб воно якось м, було відокремлено більш.
Поки що хорошо. Дуже хорошо, да.
Ну, я думаю, тут е, більш-менш все так добре. Мені кажеться, культурних людей не вистачає, які не соблюдають чистоту в нашому парку. А так все подобається.
Охраны, которая бы м, действительно порядок наводила, а не просто так бродили, к- чтобы они э, или штрафовали, или просто м, прибегали к мерам, чтобы рассказывали людям, что нельзя ни курить, ни э, пить в общественных местах, чтобы не было беспорядка. И, наверное, освещение вовремя включать.
Ой, я не знаю. Я думаю, що більше паркової зони не вистачає.
В принципі, все є. Все є, тому що ми поряд є магазин, зайти там купити собі якоїсь водички або перекусити навіть, якщо там трошки зголоднів. Для діт- для дитини теж купити. Тобто мені взагалі сподобалось дуже. Я давно тут не була, на самом деле. Я жила в Борисполі, і все дуже помінялося. Я не знаю, хто це зробив, <laughs> але дуже класно стало.